Вітаю! В ефірі Суспільне новини. У студії я, Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Українська православна церква вивезла з Троїцького собору мощі трьох чернігівських святих. Батько і син служили разом і загинули в одному бою. У Чернігові попрощалися з Олександром та Дмитром Костюками. 70-річний житель Количівки Михайло Сидоренко живе в будинку з пошкодженим осколками дахом. Чи допоможе хтось пенсіонеру із ремонтом? Українська православна церква вивезла з Троїцького собору мощі трьох чернігівських святих – святителя Феодосія, преподобного Лаврентія і Філарета Гумілевського. Вони зараз перебувають у храмі всіх святих чернігівських на проспекті Лук'яненка. Настоятель цього храму Петро Казновецький підтвердив цю інформацію. А це фото звідти, яке зробили кореспонденти Суспільного. Мощі стоять просто на столах у окремому приміщенні, відкритими. Окрім одних, це Філарет, за інформацією історика Сергія Леп'явка, помер від холери. Його мощі закриті склом. Щодо вивезення останків святих з Троїцького комплексу до правоохоронців ніхто не звертався, сказала речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. Виконувач обов'язків гендиректора заповідника Чернігів Стародавній Володимир Хомич, на чиєму балансі перебувають приміщення та майно Троїцького собору, повідомив Суспільному, що самі останки заповіднику не належать. У них обліковуються раки, це скрині для мощів. Документів на останки немає і в УПЦ. Нагадаємо, згідно з релігієзнавчою експертизою Держслужби з питань свободи совісті, УПЦ є структурним підрозділом Російської православної церкви. Самі ж приміщення і майно Троїцького собору зараз спірні. УПЦ позивається, щоб продовжити безоплатно користуватися комплексом, а заповідник збирався звертатися до суду, щоб повернути своє майно назад. Докладніше про це читайте на нашому сайті suspilne.media. Олександр та Дмитро Костюки, батько та син, загинули в одному бою, захищаючи позиції під Білогорівкою. Сьогодні з обома бійцями попрощалися у кафедральному соборі Святої Великомучениці Катерини в Чернігові. Дмитро та Олександр з перших днів широкомасштабного вторгнення захищали Україну, спочатку у Чернігові, потім на Луганщині. Як прощалися з бійцями, далі в нашому сюжеті.
Вони загинули в одному бою 20 березня, захищаючи позиції підрозділу під Білогорівкою. Олександру Костюку був 41 рік, Дмитру Костюку – 20. Вони батько та син. Прощалися із родиною 29 березня у кафедральному соборі Святої Великомучениці Катерини. З початку повномасштабного вторгнення Дмитро та Олександр записалися добровольцями до територіальної оборони Чернігова. До бойових дій Дмитро ремонтував мобільну техніку, Олександр був водієм.
Під час оточення міста родина захищала Чернігів у мікрорайоні Масани, тримала оборони села Киїнка.
З перших же днів повномасштабної агресії приєднались до 119-ї бригади територіальної оборони в складі зведеної групи. Вже після того, як противник вийшов з Чернігівської області, виявили бажання пройти курси інструкторів.
Після навчання чоловікам надійшов наказ про переміщення на східний напрямок. Командування запропонувало одному з сім'ї залишитися у Чернігові, але батько з сином вирішили не розлучатися, згадує побратим з позивним «Отаман».
Коли стало питання, що переїжджає батальйон 167 туди, в Бахмут, у нас була розмова з ними. <laughs> Каже, ну нам було поставлено таке завдання, що або хтось із вас повинен їхати. Вони сказали, ну як ми поїдемо тільки разом.
На Луганщині родина воювала 3 місяці. У середині березня батько з сином мали повернутися додому на ротацію. 20 березня під час ближнього бою, обороняючи позицію, Дмитро та Олександр загинули від влучання снаряда.
Загинули біля Білогорівки, Луганська область, несли службу на спостережному посту. От. Був важкий бій, потужний обстріл їх позицій. От. Коли підкріплення підійшло, от, вони вже загинули.
Аліна Коржинська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
Житель села Количівка, що біля Чернігова, 70-річний Михайло Сидоренко, живе у будинку з пошкодженим осколками дахом. Під час бойових дій його двір обстріляли з градів росіяни. Чоловік каже, його син воює, а самотужки він дах полагодити не зможе. Чому пенсіонерові досі ніхто не допоміг з ремонтом пошкодженого житла? Та що про це каже голова громади Олена Швидка, далі в сюжеті.
Михайло Сидоренко живе в селі Количівка біля Чернігова. Під час активних бойових дій у його двір прилетіли російські снаряди. Коли саме це сталося, чоловік точно згадати не може.
Я жив тут, матір моя померла, я був у хаті, ну, десь дня через 3-4 прилетіло. Ну, це ж усе горіло, усе, як кажуть, це з граду. Ну, і в городі там вже остача падала, то вже таке от. А це прямо його так сильно то я ставив.
Осколками пошкодило веранду та дах будинку. Ось такий вигляд він має нині.
Он побите, он побите, от побите, теж ремонтував, от там побите, тут брезент. Це повністю два брезенти лежать. Повністю. Можете, он стінка дійшла, ну то вже так.
А дійшла, так дійшла.
Михайло Сергійович каже, інші будинки в селі відновлюють, його ж хату минають. Сільська рада надала шифер для того, щоб перекрити дах. Та зробити цього нікому, син воює, сам же пенсіонер не впорається. Та й матеріалів, за його словами, не вистачить.
70 листів дали, але його не вистачить. Ще листів веранду ж треба накривати. Люди сараї накривають, а я не можу ні хати, нічого. Голова говорить, сам роби. Я боюсь, по-чесному говоря, лізти туди, то шарахнусь. У 70 років ви що? <laughs> Куди ж мені лізти?
Голова Іванівської громади Олена Швидка розповідає, шифер давали тим, хто сам зможе його покласти. Михайло Сидоренко на це погодився.
Він також забрав цей шифер і сказав, що да, я зроблю, все буде нормально.
Та все ж перекрити дах чоловікові допоможуть, каже Олена Швидка. Але потрібно почекати, адже сільська рада не має бригади, яка може виконувати такі роботи.
З нами зараз співпрацює міжнародна організація з міграції. Вони також виконують ці роботи. Уже представники цієї організації в нього побули і взяли в роботу. МОМ розпочав свою роботу саме з села Скорінець. От у селі Скорінець уже за кошти міжнародної організації з міграції зроблено вже два будинки. Тому робота ця продовжується і це буде зроблено.
Загалом у Іванівській громаді під час бойових дій пошкоджено та зруйновано майже 2000 будинків. За рік відновлено більш ніж 700, каже Олена Швидка.
Левова доля відновлення йшла за спонсорську допомогу. Це міжнародні організації, благодійні фонди надавали нам допомогу і жителі громади відновлювали.
За словами голови, в громаді намагалися створити бригаду з місцевих жителів, яка б допомагала відбудовувати житло, якщо його власник вже отримав від держави чи волонтерів матеріали.
В селі Іванівка вийшло створити таку бригаду, і хлопці попрацювали, і один будинок ми маємо збудований із дахом, із вікнами, з дверима. Але у нас у державі йде війна, і всі хлопців забрали на війну. Дуже проблематично зараз із робочою силою, тому що чоловіків у громаді дуже мало.
Оксана Ільчук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Під час підготовки сюжету до ефіру Михайло Сидоренко повідомив нам, що йому вже привезли будматеріали і почали ремонтувати дах. За словами чоловіка, над відновленням покрівлі будинку працюють п'ятеро людей з компанії, яка займається будівельними роботами. Фотографії 200 українських спортсменів, які загинули внаслідок повномасштабного російського вторгнення, виставили у художньому музеї в Чернігові. На світлинах чемпіони світу та Європи, багаторазові переможці національних змагань з олімпійських та неолімпійських видів спорту, ветерани спорту і діти, майбутні зірки, чиє життя обірвали росіяни, говорить президент Спортивного комітету України.
Є історії, в яких загинули не лише спортсмени, а цілі родини.
Є історія, коли загинула спортсменка, брат вибіжав за нею, російський снайпер вбив і брата. Є історія наших хлопців, які були на Азовсталі.
Серед 200 загиблих спортсменів і четверо чернігівців. Це боксери Юрій Ворона та Ярослав Рудич, тренер Сергій Ткаченко та 22-річний кікбоксер Євген Звонок.
Він залишиться у пам'яті всіх, хто його знав. Ввічливий, мужній, справжній чоловік, кращий друг і товариш. Він пішов добровільно в тероборону, а 3 березня він загинув під завалами 18-ї школи.
Ворона, боксер, який захищав незалежність України з 2014 року. І він був важко поранений, потім від цих ран він помер, на жаль. Теж відомий спортсмен не лише в Україні, а й у світі. Оце Євген Рудик, який теж представляв бокс, теж не роздумуючи став на захист України. І це наш відомий тренер Сергій Ткаченко, який був діючим спортсменом. Потім він перейшов на тренерську роботу, він доцент педагогічних наук, він був викладачем нашого університету педагогічного. І він, на жаль, трагічно загинув саме під час бомбардувань міста Чернігова на вулицях самого міста Чернігова.
Чернігів став восьмим містом, де проходить фотоекспозиція «Янголи спорту». Її розпочали з Києва і продовжують відкривати у містах України, аби вшанувати пам'ять загиблих спортсменів. У планах, говорить президент спортивного комітету, поїхати з фотографіями загиблих Європою. Остання родина з дітьми покинула прикордонну Михальчину Слободу Новгород-Сіверського району, яку регулярно обстрілюють російські війська. З худобою і майном, яке змогли забрати, тікали від обстрілів. Наважилися, коли під вогнем опинилося власне подвір'я. До іншого села громади, Бириного, добиралися через сусідню область. На розбитих польових дорогах навантажені буси застрягли у багнюці і зупинились. Олексій Коцепчук розповість про дорогу від війни у 112 кілометрів, яку долали 7 годин.
Ця родина тікає від обстрілів. Чоловік, дружина, троє дітей, двоє з яких дошкільнята. Ці діти – останні, які покинули прикордонну Михальчину Слободу.
До последнього терпіли.
Терпели.
Нічого, все буде добре.
Покуль у ворот не дали. Хорошо, что нас дома не было. Люди добрые сказали, тякайте, так утекли.
У двох автівках домашні речі і свійські тварини. Собаки, свині, птиця, кролі їдуть серед пожитків у фургонах. Їхати полем потрібно більше 5 кілометрів. Завантажені автівки постійно застрягають і буксують. Через повінь шлях до Бириного збільшився на 60 кілометрів. Десна підтопила наплавні мости, вони тимчасово не проїзні, і об'їжджати довелось через сусідню Сумську область.
Чоловік розказує, їхня Михальчина Слобода, центр старостату, через постійні російські обстріли тепер майже обезлюдніла.
Хат 14, видно, осталось живых. Мамка в понедельник выедет, соседка моя в понедельник выезжает, тогда другая с другой стороны соседка тоже в понедельник выезжает. Так там никого не остается, короче.
Одна з корів не витримує дороги, падає. Господар двічі допомагає їй підвестися. На третій раз корова уже не встає. Доводиться виводити з причепу і вести полем пішки. Трактор з двома машинами на причепі наздоганяє Володимира з коровами. Худобу знову завантажують. І так їдуть уже до самого села. Жити переселенці будуть у цій хаті на дві кімнати. У дворі літня кухня, хліви та інші прибудови. Є город. Цей дім обійшовся переселенцям у 20 тисяч гривень.
Хазяїн хотів 40 тисяч. Ну, правда, уступив на 10 тисяч, а вони сказали, у нас тільки є 20 тисяч. А 10 тисяч ще дав інвестор.
Нові господарі заїжджають і розвантажуються. Корів заводять у хлів. Двір наповнюється мішками з картоплею, зерном, клітками з птицею, кролями, поросятами і собаками. У Бириному переселенців з дітьми приймають охоче. Нові односельці підготували і побілили для них хату, прибрали двір, допомагали з переїздом. Місцеві підприємства, лісництво, фермери обіцяють допомогу з придбанням житла, матеріалами, роботою. Староста каже, селу потрібні люди працездатного віку, а школі, в якій зараз 25 учнів, щоб не закрили, критично потрібні діти.
Якщо будуть діти, буде школа, значить село буде жити.
У нас би, якби вони не приїхали, першого класу не було. Так буде. Да, Настенька? Піде в перший клас. Може, ще дасть Бог хтось приїде. У нас дуже багато пустих будинків, і якщо є бажаючі, ми з задоволенням все допоможемо, що в наших силах.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Це були всі новини. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.